В окупованому Скадовську прогриміли вибухи. Ймовірно, прильот прийшовся по базі окупантів «Лотос». Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Утім, згодом інформацію уточнили. Місце влучання не «Лотос», а трохи далі в тому районі будівля колишнього колгоспу «Радянська Україна» на розі Гагаріна та Портової. Все заблоковано, до місця прильоту і близько не пускають. Вже відомо про мінімум 15 поранених та 5 хороших русських, що ніколи не повернуться додому. Моніторингові канали повідомляють, що поруч з базою були припарковані військові автівки. Місце вже оточила ФСБ, багато швидких. Вибухи у Скадовську прокоментував голова окупаційної влади в Херсонській області Володимир Сальдо. Він зазначив, що у місті спрацювало ППО.
Сегодня около 10 часов противник произвел ракетный обстрел Скадовска. Одну ракету сбила ПВО, другая попала в частный сектор. Несколько домов получили повреждения. На данный момент госпитализированы 7 человек. Пострадавшим оказывается вся необходимая медицинская помощь. На месте работают экстренные службы. Данные по последствиям обстрела уточняются.
Тим часом росіяни у соцмережах пишуть, що у місті, цитую, все дуже погано. На місці прильота розбирають завали, а отже двохсотих і трьохсотих росіян може бути більше. Імовірно, приліт прийшовся на тимчасовий пункт дислокації одного з підрозділів ФСБ, а так звана робота російської ПВО виглядає десь ось так. Мало ймовірно, що там хтось вцілів. Бавовна завітала не лише в Скадовськ. Вранці у Курській області скаржились на удар так званими натівськими снарядами по комбінату. Влада регіону заявила, що під атаку в місті Суджа потрапив маслоробний комбінат. Традиційно росіяни звинувачують ЗСУ, а місцевому губернатору навіть привиділось, що то під час обстрілу були використані три касетні боєприпаси, які скинули безпілотники. Мовляв, два снаряди пошкодили виробничі бочки та підземне сховище на олійному комбінаті, а третій нібито не розірвався, тому на місце прибули сапери.